Хто на сонечку вигрівається? Це Фендюша, грійся, грійся, сиди, сиди. І, і тут я тобі постелила, і там можеш сидіти. Я зараз піду, хочу зрізати квітів у вазу. Там багато хризантем уже жовтеньких наквітло. Ой, тепло. Оце й гулянь на дворі. Винесла вазочку і зараз піду зріжу хризантем трішки в вазочку. Та не знаю, поки що опалення не включаю, можу в кухню не поставити. Отак отут на віранді мені так подобаються оці хризантеми. І потім чим я займуся? Я піду і так позрізаю цими ж ножницями, там два кущика півоній, і трішки земельку підпушу, там чи бур'ян вирву, ну, оце таким буду займатися. Фендюха в мене на вулиці ось гуляє, або ходить за мною. Ну, ось такий букет я зрізала. Ой, жовті пахнуть. Я думала білі, ні, жовті пахнуть. І трішки постоя на вулиці, а потім заберу. Зараз піду попрацюю. Світло нам включать чотирнадцять годин. Ну, це так обіцяють. Добре, що тепло. А якби було холодно, то це погано. Та дивлюся, думала, що скол. Ні, просто такий малюнок. Ну, це хай постоять. Гарно. А я пішла далі працювати. Ну, ці кущики я зараз зріжу. Тут небагато бур'яну, але єсть. Де була Валюша?
Сметану ходила.
А, по сметанку ходила. А Володя питає, не знаєш, коли світло включать? Я кажу, ми Валі телефонували з Наташею, Валя не взяла трубку, вроді в чотирнадцять включать.
Да.
Угу. Так, привітик, сонечко.
Привітик.
Привіт. Так ти смет... А, ти хлопцям приїдуть ще до...
Готовлю ж обідать. Вчора ж цілий день вони робили.
Ага. О, я чула, чула.
І не там тільки кусочок зробили.
Та ти що, а я думала, що вже багато.
Да. Ні, ні, сильно багато йде роствору. Вони ж там оставили дуже багато е, ну, пространства і заливають, п'ять тачок висипали і нема що бачить.
І прийдеться ще, мабуть.
Е, Не знаю, подивимося, що там вийде в них.
Ой, Боже.
А оце вони тільки залили там, що в кінці.
Ага.
А оце перед хатою нічого ще й не починали.
Ще й не починали.
Сьогодні приїхала, світла, світла немає.
Світ, ти бач. Так головне, не казали ж нічого і тут.
Нічого не казали. Я кажу, боже, як дощ ішов, світло було, не можна було робити, бо дощ ішов.
Бо дощ.
Е, Стільки він там копався, бо світло було.
Зараз його зробить і забудь. Ні, от сьогодні такий день і пропав.
Ну, вроді і завтра буде теплий.
Все. От.
Просто аби хлопці і світло, щоб було.
Так якби ж світло було, а, а як, а як завтра? Може, те ж саме.
Ну, бачиш, воно ж не було написано, що в нас виключать.
І не написано, ми подивилися.
А потім я вже знайшла, що буде, не буде до чотирнадцятої години. Ну, побачимо, а це може де чотирнадцять, там і більше.
М. Да, ніде нема світла, так що робота прекра...
То таке. Угу.
І, і так жалко страшне, стільки всього.
Остановилась, шкода, шкода.
І вони залили були бетономішалку, і нічого не виходить. Так вони лопатою вигрібали від ну а що ж зробиш?
Вигрібали, це ж представ.
І той хлопець спеціально, от, про- ну, хто йому робить, Вова наняв там молодого хлопця, це його і бетономішалка, і все.
Від... Угу.
Він з роботи там от просився на стільки днів, щоб нам зробити. І нічого не вийшло.
Ой, Боже.
Ну, а що ти зробиш?
Ну, може, появиться.
Да, так що я готувала з самого утра, думаю, буду ж, як завжди, обід же готовий.
Ну, да, погодувати.
От, е, а, хотіла е, этот, суп з фрикадельками. До машинки світла немає, щоб перемолоть м'ясо. Думаю, ні, тоді буде капусняк.
Буде капусняк теж смачний.
Поставила, да, а сметана закінчилася. Думаю, піду схожу в магазин. В магазині е, є, і все є.
А тут у нас є сметана, да?
І молочко є, і сметана.
Все є.
Ще і халвички взяла, воно каже, тільки свіженької завезли.
Покажи.
Ось.
А, отака розвісна.
Да, я люблю з арахісом з таким.
Угу, угу. О, це хороша і свіженька.
О, мені подобається. Ну, так що,
А я беру там з фруктозою ж, мені ж треба.
а, таке ж не можна.
<laughs> Да. А хочеться, воно ж, знаєш, яке смачнюще.
Зрозуміло. Да.
Віка говорить, бабуля, хвати, що ти морожено їси. Ну, думаю, вона права.
Ага.
Мої вчора поїхали, а мені ж оце сумно. Да? Так я ж, вони зателефонували по телеграм-каналу, так в мене ж тут чотири джі тільки, ну, мобільна сеть.
М.
Каже, бабуля, ти пливеш, він тебе не бачить. Давай, каже, ввечері. Кажу, добре.
У мене Катюша приїхала.
У, хорошо.
Приїхала в го- ну її немає, як завжди.
Ти на, понятно.
Вчора приїхав Валерчик, забрав її, е, а вони їздили по гриби. Каже, ма, дощ прийшов, поїдемо ж по гриби.
Ага.
Взяли велику корзину.
Ну, що, не збирали?
Кажу, та назбирали, а вона не знає, чи вони всі рижики, рижики, да, вона знає.
Съедобні.
А ті показували, там були якісь лісники, вони їм показували. О, то кажуть, викиньте їх, повикидували, а там тільки рижики.
Ага. О, бачиш.
Ну, я їх приварила та піджарила.
А, ну, рижик то хорошо.
От, думаю, трошки.
Та вже і рядовки должні бути. Нема?
Немає грибів, бо в нас сваха, вона в нас взагалі з Западної України, вона грибниця.
О, та це вони там всі люди.
І вона живе ж в Орлику. І вона в Орлику, в неї там свої міста.
Угу.
Міста такі, що вона сідає у човен і пливе на острівок.
Ух ти.
І там е, туди ніхто не добирається, крім неї. От. І вона там собирає гриби, в неї своя там грибниця. Білі гриби, білі. То казала, немає, немає, ще немає, каже.
Немає.
Воно ці дощики ж ось тільки пішли, земля суха була.
Ну да. І та й що він там
Каже, може, трошки пізніше будуть. То і Катя поїхали, каже, немає і людей нема, і машин немає, і грибів немає.
вийдуть. Ну, зато б відпочили.
Зато гадюку побачили.
О,
Каже, жаб повно, плегають.
Так а гадюки вроді ховаються вже.
Я думаю, покрова. Завжди на покрову ховаються всі ползучі, всі оці, їх немає.
Да?
А клімат у нас помінявся, тепло.
Помінявся, скоро вони й взимку будуть.
Да. То казала, мам, на пеньках жаб повно. А тоді, каже, дивлюся, клубком скрутилася гадюка.
Ага.
Може, то у вушну якась переляку не розібрала, що воно таке.
А, може й вуж, да, це ж все могло бути у лісі.
Ну, а може й гадюка, не, непонятно, да. От. Так що вони, каже, ну зато надихалися свіжим повітрям. От душі, каже, там свіже повітря, оддихнули, вони там з компанією їздили.
Оце да. А, не самі.
От, не самі. А Валерчик накопав, каже, там при дорозі такі безхозні ялиночки росли.
А, о.
От, невеличкі такі.
А мамі дали?
Мені не дали, бо я, мені нема де садити її.
Нема.
Це раз. А друге, я хочу заказати, це зараз вони там бетонірують, там ніяк, а може як уже зроблять, то я закажу оці туйки, хочу посадити. Уже величенькі такі закажу.
Да, то добре, ну, вони, правда, й...
От. То мені, щоб холодок давали під, ну як у Наталі, оце, в неї ж теж тут туйки.
Да, да, да.
Оці смарагд у неї.
Туї, да. Да, це туї в неї тут ростуть, вони маленькими такими брали, тоді акція була.
Ну, це ж,
Це вони так виросли. Ну, а я ж ото сама потихеньку вирощую, бо дорого.
ну, і зараз акції такі, я посчитала, мені там шість штук треба перед вікнами, тому що в мене на вікнах там сонце, як оце в Наталі зараз, на самому, як на сковороді, на сонцепьоки.
Та да. Угу, угу. Ну, і в мене ж там на кухні, виходить, і в ванні.
Сильно жарко, то мені треба затінити, звісно.
Я теж буду затіняти, але ж коли вони виростуть, може, моїм онукам.
От, якось. Коли вони, Вовка сміється, каже, ну ти посадиш. Невістка набрала вообще по акції отакі по шістдесят гривнів. Ну, манюсінькі зовсім. А я дивлюся, там сто п'ятдесят гривень, так уже отакі.
О.
сто п'ятдесят. То думаю, краще такі взяти уже.
Угу.
Ну, думаю, шість штук уже ладно. А то, ну да, щоб заказати.
Ти по інтернету? Ага.
Ну, щас ні, бо вони ж там понакидали каміння, всього треба ж там розгорнути його все. Тоді вже зроблю, якось так буде.
Ну, да.
О, так що доця опять поїхали десь е, в Дніпропетровськ, у неї ж оці вініри, і зламався зуб.
А,
Каже, ма, нічого такого не їла, ні горішків, нічого, і щось зламався. Ну, їй безкоштовно сказали, зроблять, да.
зроблять, да? Ну і слава Богу.
О, так вони поїхали в Дніпро, зроблять цей зуб і їдуть у Київ на три дня, Валерчику день народження.
А, тур такий.
І вони за, там в гостиницю собі забронювали, хочуть там трішки відпочити в Києві.
От молодці, от молодці.
От, так що вся в роз'їздах.
Ой, умнічка.
А потім приїдуть з Києва, це вони приїдуть в суботу додому, в неділю вдома, а в понеділок їдуть опять в Київ, виставка у Каті, велика виставка.
А, теж треба.
І вона хоче, там її напарниця, з якою вона постійно їздить, не, не може по сімейних обставинах їхати. А Валерчик з нею поїде.
О, ну і теж хорошо.
Каже, мам, все-таки тут мене заберуть в Дніпрі, Машиною вони їдуть на Київ, він командировка машиною.
Ага, ага.
Каже, так ми побудемо в Києві пошти неділю там із ним.
Ой, молодці, молодці діти.
От. Так що ще побудуть там трошки, каже.
Ой, які умнічки.
От, так що ото так. А в нас і немає. Вовка приїхала, вона каже, ну, ну що вона приїхала? Вона біля тебе буде сидіти. Ну не буде ж вона біля тебе сидіти.
Та ну да, да.
Молоді люди.
Це знаєш, як я ото трішки сумую за своїми.
У
Думаю, ну в них своє життя.
них своє.
Ну чого ти, Тоня? Ну приїжджають же, ось ось скільки були і бавила, і все, да.
Да. Привезли тобі малючка. Боже, він уже так підріс.
Да.
Я не знаю, як вони швидко ростуть. Такий уже, а глазіні ті прямо пряде, пряде, да.
А співає. Я тобі собі перекину тобі чуть-чуть там так співає.
Ага.
Я кажу, соловейко ти наш голосистий.
Боже.
А Віка каже, а нема в кого вдатися. Ти ж, бува, каже, як е, говориш, так мене, мені аж вуха <laughs> закриває, ти звонка.
Да, голосно, дуже голосно, звінко, звінко.
Ага, і він оце такий у нас.
І він такий уже прямо вообще взрослий, ми вже взрослі.
Ага.
Скоро він аж побіжить, наче.
Де ото, та так бігає ножками по кроваті, не дай Бог.
Молодець. Все, гарного дня тобі, Тонечка, до побачення, буду йти.
Дякую, дякую. І з сусідкою Валюшею поговорила, і тут почистила, бо вже давно-давно збираюсь і все ніяк. Це в мене росли, я їх запустила, бо тут півонія не давала мені. Ну і я три кущики ще посадила, перенесла, там вони були слабенькі в мене. О, це е, оці мультифлора, але я її не розвивала. І ось вона така виросла. Це теж. Ну, на слідуючий рік вони тут приживуться і зроблю. Далі не садила, бо оце півонія дуже велика. Та глушила мені, то й ця, мабуть, заглуше. Ну, поки що вирішила, що я тут не буду садити. Отут можна посадити на, напроти дерева, ну, поки що лишила не садить. Це почистила. Тепло на дворі, гарно. Ось так. Нічого, чистенько, ну й добре. А ти тут що мене караулиш? Пішли додому. Ні, не, не додому, не в хату. Гуляй тут, та ні. Гуляй на сонечку. Поїла те, що я тобі винесла, поїла. Водичка є, дивися. Все в тебе є, гуляй на сонечку. Тепленько. Чого додому йти? Гуляй.
Наталя працює, каже, іди візьми самшит на живці. О, пообрізала, красоту зробила. І ми ж так обрізали в прошлому році, Наташ.
Ну, а бачила, що робиться.
Ну так воно ж велике виросло. Хух, іду. О, Наташа мені нави, нави, наоставляла. Наташа, а я оцю ще візьму, диви. Ось на.
Та бери, що хоч, зая.
Ось. Це оцей шарик. Ой, ну оце таку туєчку. У мене вже одна росте і гарненька. Я в неї брала. А, а тепер набрала, не знаю, де буду садити, мабуть, в парничок натикаю. І буде отака і в мене колись.
Оце ж немає ж як сказати. Ну, я скажу.
А смисл? Скажеш?
Як ото ж знаю, що ми жили.
А це треба на відео, щоб чуть.
Та як хочеш, то таке.
Ага, ну-ну.
Ну, то ж ти кажеш, немає вже де садити.
Ага.
А я кажу, знаю, що ще ж молодші були.
Ага.
І оце що-небудь же ж, оце ж кажу, де його садить, де його садить, уже нема де садить, куди його садить, а мати? По межі сади, де оцей?
А, між сусідами, да?
Ну да, оце ж межа, по межі сади, так ото й ти, по межі сади.
А там в мене кругом забор, <laughs> хіба за забором. А його ж треба виростить, Наташ.
Ну і так от, отож так інтересно. А, по межі сади. Та ну як же ж по межі і ходиш, і люди ходять, як воно. По межі сади.
От мама.
Так ото й ти, по межі сади.
Добре, я ще одну ось побачила, мабуть. Зараз похожу. Ой, щось твій тут грибочок чи їжачок головку краска злізла.
Хай лежить, зая. Таке жаре цей. Бачиш, а отут і не пускає він оцей. Пагонів так, як отой.
Хто?
Ну, ота деревинка, там же ж воно ото зерничко, і воно в той.
А, туя?
Ага, а оце круглий оцей шар і не пускає.
Не пускає круглий. Ось. О, дивіться, який старенький і гарний. А я щось тут понавибираю. Щось хоч один, два. Тоді, тоді ми, здається, два брали, да, Наташ?
Та я не помню, ти його стільки всього береш.
<laughs> По-моєму, два ми зрізали і один такий гарний, гарний ріс. Ну, коротше, понатикую.
Ну, дивися, ну ти два, а один прийнявся.
О, а один і вже гарний такий. Так що,
І бач, він сам Формірується.
Угу.
Воно саме формірується.
Ну і в мене, я ж не обрізаю, бо він же ж маленький. Я його не обрізаю. А він сам круглесенький. Ну, ти бачила, що там.
Да.
Ти бачила. А вже я посадила отут перед спальнею, от, то я його трішки чекала. Ну, це не твій. Це я взяла західну тую. Ну, здається, не буде таке. Хотіла ж отакий шарик робити. Та тепер будуть ось шарики, аби тільки прийнялося.
Та якби ж.
Набрала. Висипаю все. Ой, що тут? Навіть, навіть сухе. Ой, вітер чомусь. Ну, сухе так. Це ж туйка, яка у Наташі, та й в мене є. Ой, тут навіть п'яточка є. Зараз я швиденько, оце ж можна не викидати, це під е, гортензії годиться. Так, це дуже маленька. Ну, що вийде? Це ж таке вже. От тут обрізано, а п'яточка ось, то я отак. І обидві посажу. Так, а тут? А це вже величенька така, хоч обрізана. Ось о п'яточка. Не буду я їх, як я раніше, оце зачищати, просто потикаю. Ну, це дуже така, це можна зачистити, товстенька. Це вже не один рік їй. Ну, хай буде. Так, це все ні. Ого, скільки це мені садить. Так, тут немає п'яточки, ну, нічого. Так, ось так. Деякі будуть без п'яточки, я їх там... Я вирішила, що я туди в парничок. <laughs> Каже Наталя, що тільки мені робить, давай і ти роби. Я тобі ось так, я пішла ще й сама назбирала. Так, ну тут не, не скрізь будуть п'яточки. Ну, побачимо. Так, оце буде гарно. Це всі будуть оті кулі такі. Ну, скільки приймуться. Так, як же тут зробити? Отак. Хоч вона й поганенька, маленька. І вже п'ята година вечора. Треба швиденько це зробити. Так, оце що? Що, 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 як його? Манюня, ну п'яточка тут. Так, тут нема п'яточки, але хай росте. Отак приберу. Ну, і це можна. Ой, багато ж садить. Та, не встигну, значить, я у воду поставлю. Хоча не бажано, говорять, треба зразу садити. Так.
І оце таки робота мені добавилась. Але я такій роботі рада. Так, тут є п'ятка, хоч і маленька. Ну, не, ну, сподіваюсь, що щось хоч зійде. Щоб оце... О, все! Так, тепер самшит. Теж листочки прибираю. Ну, тут теж не, не скрізь є п'яточка, але нічого. Так. І піду садити. Ой, я забула, сьогодні бачилась з Валею і забула спитати, що ж вона купувала, і Наталя бризкала, бо Наталя не пам'ятає. Бризкала самшити, і вони пішли. То треба так же ж можна і туї, і все. Так, ого, і тут багато. Це вже Наталя мені назбирала. Ну, теж відрізані правильно на косину. Ну, не скрізь є п'яточки чи вузлики. Ну, як, як кому подобається, так і називають. Так, оце що таке? Туди. Так. Ну, зараз між, між ялівцями отам і посажу, і між ялинкою. Хай ростуть, щось прийметься. Ну, звичайно, буду укривати на, на зиму, бо так воно нічого не прийметься. Як заморозки, то ж воно буде. Хоча я ж накрила, ну, оце скільки. О? Так, ну і я пішла. Отак я візьму. А це все потім. Знімаю на старий телефон, бо там вже ноль заряда. Дадуть світло, то поставлю на зарядку, ну а тут ще п'ятдесят процентів є. Оце посадила я оці туї, шарики. В мене вийшло двадцять три, Ось одну трішки треба поправити. Ага. двадцять три штучки і дев'ятнадцять самшитів. Ну, а скільки виживе, скільки й буде. Навіть якщо два, три, один. Ну, побачимо. Ну, це так. Зараз цю поправлю, оце, що падає. Трішки візьму лопаточку маленьку. І накриваю. Не знаю, що з цього вийде. Це в мене теж експеримент. Я так не садила пізно самшити. У мене був дуже здоровий кущ, такий десь діаметром метр. І отож напала отоді вогньовка ота. Ну, а я не знала, чим він просто засох. Треба було шукати в інтернеті. Я взяла та й викинула. Треба у Лілі запитати, у неї такий здоровенний кущ. Вона його спасла чи ні?